Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і так я на тракторі. Ну що ж, продовжимо. У мене деякі погані новини. Коли я записував чергову серію для вас, до речі, я аж тепер задумувався, чому в цій грі нема мотоциклів. Не суть. Так ось, коли я записував минулу серію, у мене деякі проблеми на комп'ютері виникли, і, коротше, ой, в черві можу сидіти в сраку. Запис минулої серії не зберігся. Як тут переіграти місії в ігрі, я не знаю. Я пробував, якось щось не виходить. Не суть. То ж ви дещо пропустили, і я коротко опишу, що. По-перше, ту, що видвигалася в кандидати на мера, пост мера, її посадили. І ще ми повернулися до Дейва, до якого я щас їду. І для нього виявилося, що він в боргу. Ау, ау. Ой-ой-ой, так горить. Виявилося, що він в боргу, і йому сказали, що йому спишуть майже половину боргу, якщо він відновить один хот-род. Ми, коротше, його відновили, було завдання його дотащити на евакуаторі, потім розігнатися до 100 чи 200 миль. Десь так, за годину. І в гараж його спеціальненький однести. До речі, треба підлічитися. Інвентар. Якось так. Так, використати. Хот-род дуже такий класний, але чогось його покрасило в розовий. Але розовий хот-род це добре. Просто там на ньому був біла криша. Де тут є така машина, яка стоїть, ну, звісно ж таки, щоб свідків не було того, що я вкрав. Надіюсь, тут не буде свідків. Що це за тачка, до речі? Мускатор. Мускатер. Мушкетер. Що, серйозно, мушкетер? Мушкатер. Мушкетер, да. Ну, я буду називати цю тачку мушкетер. До речі, непогано. Їдемо, коротше, до Дейва, з яким ми помирилися. До речі, Дейв на нас і не обіжався, що ми від нього так ушли. Прийняв як свого, типа. Вони один одному сказали, що типа, да-да-да, повернутися. Крім, що типа, крім нас у нас крім один одного у нас більше нікого нема. Вони помирилися, це, знаєте, от, подружилися і все. По факту ніякої даже сварки не було, просто договорилися, що будуть робити. Далі.
Так, мусимо перевірити, чи записується. Ау. Оцей район з багатенькими напоминає мені щось GTA Vice City. Там теж був райончик, де можна було свиснути круті тачки і мотоцикли. Чого в цій грі мотоцикла немає, я не знаю. Мені здається, він... Та ні, не буде. Якщо до сих пір мотоцикл не з'явився, він і не буде. Там по факту... О, ми приїхали. Да, до речі, в нього нова точка, він тепер живе тут. Не суть. До речі, чогось тут нема гаража, в якому можна зберегти собі машину. Чи я щось упускаю? Як бачите, я можу помилятися. Автосалон. Це весь транспорт, що є в ігрі. Більше ніде нічого нема. Мушкетер, Astro ZX, Бізон, Пікап, Ревел, Бузар GTX. Це як така тачка була у чувака, який убив батька главного героя. Джеферсон. Джеферсон, прикольно. Класичний фургон, мінівен. Росвет. Росвельд. Росвельд. Росвет. <laughs> А Армаділо. Добре, добре, що не арма, не кажу. Евакуатор, катафалк, Кюінзо. Це читав, так. Камара. Камара. Як Комара, тільки Камара. До речі, насчет цих двох тачок, це вони доступні будуть. Секунду. Вони будуть доступні, коли ми поїдемо на цьому островку. А на цьому островку, як бачите, тут блокада і ще не цей. І ще туди немає нам доступу. Лише тоді, коли ми на той островок попадемо, тоді в нас вже буде доступ до тих машин. А так у нас по факту є доступ до всіх машин і ще до друга. Да. Я думаю, Дейву більше всіх можна довіряти. Господи, тебе стукати вчили, до смерті напугав. Все нормально, приятелю? Да, я стільки послуг зробив ростовщику, думав, ми миттєво оставимо проблеми в минулому, але тепер навіть не знаю, чого він хоче. Щоб я побив і принизив копа, якоби той йому щось насолив. Не впевнений, що змогу, Віл. Що ростовщик за це обіцяє? Пробач, Віл, я думав, у мене все під контролем. Предостав це мені. 400 баксів, одне очко опиту. Ну, нехай.
В продажного копа. Ну, я хотів вже, знаєте, я б мало б бути правильно, якби я сказав, що типа поліцейських трогати неправильно. Но ми їдемо трогати продажного поліцейського. О, а те я класно увернувся тільки що від поліцейської машини. Не вирубіться продажного копа, вирубати людей це не добре, а вирубати поліцейських це ще й небезпечно. Ха-ха, да, а тут там. Чекайте, а якщо я його зроблю на машині, це буде нормально? В ігрі, YouTube, якщо щось, це все ігра. Це все не по-справжньому. Навіщо мені його одяг? Я візьму. Не, не, не. Ми так нічого не розрулимо. Спочатку так спочатку. Ціль має вижити. Які нафіг вижити? Яка ти неінтересна людина. Ну це добре, правильно. Головний герой хоче знайти вбивцю свого батька і, ну, правильно, не? І він не хоче нікому причинити шкоди. По факту тут не було ні разу завдання когось вбити. Ну, головний герой, типа, він як злочинець, але чесний злочинець. І то він став злочинцем не по своїй волі, так що це його не виправдовує. Проте він намагається зберігати в собі людяність, а це дуже добре. Секунду, як це робити? А, да.
Dispatch, I'm investigating some suspicious behavior here. Dispatch, I'm investigating some suspicious behavior here.
Сам стій на місці. Так, патрони десь, так. Це я схаваю. Це мені не потрібно, хоча щоб відкривати машину, та ні. Це далеко? Ох ти ж, йошки котики. Я так його буду довго тащити. О, в мене є. Так, а ну стояти, тормози.
Так, що ще там? Треба було. Я ж не знав. Треба було сразу брати тачку з тим. До речі. О, я якраз тут рядом. Перекрашу тачку і так цей сховаюся. Я якби знав, я сразу ж машину взяв з багажником. Я думав, просто треба побити і втікнути. Тут ще оказалося, що треба красти форму. А те, що треба ще його перед поліцейським участком викинути, ну це, знаєте. Мені здається, тут головні герої вже перегибають паличку. Дуже так сильно перегибають паличку. Навіть якщо, ну. Да. Я намагаюся скоротити шлях, але стоп. А ну назад. Що це таке? О! Обезболююче. Прекрасно. О, боже мій, скажи, що я можу сісти за руль цієї штуки. Чого нет? Господи боже мій, гра, яка ти інтересна, але в той же час не інтересна. Я б поводив. Так, під'їжджаємо. А, я думав зоб'ю, але ні, не зможу. О, да, трамплінчик. Я побачив трамплін, думав, та ні потім. Але ні, тепер. Тепер. Ха-ха-ха-ха-ха. Я серйозно, я. Але ж мене через те, що тут вигляд зверху, в мене особливо не получається на трамплінах пригати. І на ці. Я зараз навіть старатися не буду, ця машина занадто повільна для цього. Тому що і заїдемо красивенько через парадний вхід. Тут є таке поняття, як камери відеоспостереження?
Так, не надо його тащити за собою. Завдання виконано. Тайни Редрока. Я йому скажу, дякую, за мною должок. Так. Ти мені дав одне очко досвіду і 400 баксів. Який борг? За тобою нема ніякого боргу. Я тут. Блін, той чорної тачки дуже много. Хотів її вкрасти. Мені потрібна машина пошвидше. Ну що це таке? До речі, я зробив цей шлагбаум, у мене, по ідеї, за мною мала б початися погоня, але ні, ніхто нічого мені не каже. Мені, коротше, я з задоволенням їздив на багі. Це, як ви бачите, потрібно. Бувають місії, а, я думав, це яма з тим. Скринькою. Як ви бачите, трапляються місії, коли потрібно це кудись когось перевезти і потрібна машина з багажником. А гроші тратити на вообще на що? Автосалон. От, наприклад, ця 135 баксів. То ні-ні-ні-ні-ні, я ліпше щось. Я краще скористаюся безкоштовним варіантом щось свиснути. Щось отримати. О! Не ахті, але прикольно. Скопійований з Мустанга 70, 61, ні, 71. Наскільки я знаю, Мустанги почали випускати в 71-му. Ця тачка доволі дуже швидка. Що дуже добре. Я думаю, ще одну місію виконую і закінчимо. Цього буде достатньо. Той хот-род, про який я говорив, що ми тоді взяли, якісь уроди із Маккоїв увели його в ростовщика. О, да, ви його знову побачите, я знав, що ми знову його побачимо. Ну, я знову, ну, ми, коротше, побачимо його. Ви його перший раз, а я знову побачу. Думаю, тепер маємо його повернути. Хто б міг подумати, що ти виявишся таким класним гонщиком? І не кажи. Ну да, ну да, всі хлопчики в дитинстві мріяли ними стати. Це, мабуть, ті хлопчики, які не ті фільми дивилися. Тобто не ті, але, ну, знаєте, такі як. Це не важливо. Я втратив всі свої думки. Не знаю, як пояснити. Ау, ау, ау. Чому тут так багато дерев?
Як мені далеко їхати? А що це за значок? Ломбард. А в мене є що кинути в ломбард? Та не особливо. Все, що в мене є, мені треба. А поки я за рулем автомобіля, я не можу. Ну і правильно, пити, їсти за рулем або відволікатися від дороги — це погано. Геніальне відео, да? Так, тебе так сильно. Ау. Чисто цікаво. Так, бо я розумію, зараз друга місія, проте заглянути. Там хтось є? Скажи, що там нікого нема. Нікого немає. Зламаю цим. Ой, не то. Зато окно можна хоч чим зламати. Умудрився кувалду зламати об вікно. Вийду красиво, культурненько через двері. От постійно об щось ріжуся. Даже особливо, якщо не хочу врізатися, я врізаюся. А коли я просто спішу і не ріжу, це... А ні, це старий ржавий грузовик, не просто декорація. А от коли вже перестаю акуратно водити, розумію на це, на те, як я вожу, я вожу більш акуратніше, ніж тоді, коли стараюся водити акуратно. Так, ну хто тут свиснув машину друга мого друга? Ну, це що тут? Ух ти ж. Тут і є охорона? Хто б міг подумати. О, боже мій. Ця гра все цікавіше і цікавіше стає. Не ризикуйте, не те, що хочеш. Ау! Чого ти через ті двері вийшов, ідіото? Не суть. А ось і хотродик. Як я казав, розовий із білим. Не дуже удачно. Ой, тут він фіолетовий, не видно.
Suspicious behavior.
Ей, ні. Так, менти, откуда ви беретеся? Секунду, не те нажав. Їду сюди. Щоб перекрасити машину. Я надіюсь, вона перекраситься, що не сховає. Вона доволі така швидка, доволі швидка, так що це плюс тим, що мене не доженуть, і мінус тим, що я не дуже добре управляю. Тобто дуже швидко їду, така швидка, що я ледве не управляю. А, блін. Поліцейські, чого ви їздите по встречці? По встречці можна їздити лише мені. О, прекрасно. Машини не можна. Що здраво? Слышь ти, що мене підпере? Я тебе так підперу щас.
Dispatch, we need EMS. Officer down. Dispatch, suspect has taken my patrol car.
Ні-ні-ні, тільки не це.
Dispatch, he's running.
Давай, я встигну. Я встигну. Я встиг. Я думав, щас хот-роду хана, але ні. Тихо, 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 я доїду. Я встигну. Я не встиг. Ау. Завдання. Бунтар без колес. Ні, ти все іспоганив. Та все буде нормас. Мабуть. Так, а де тачка? Хоч якась. А, ось. Баги такого кольору, бачите, замаскувалися. Не суть. Тобто перекрашувати цю тачку немає ніякого сенсу. Так як зелена мітка нехай буде, вона не в тому. Вона там інспектор. Немає ніякого сенсу перекрашувати тачку, так як коли вспіга гра не перекрашує цю машину. Ну да, звісно. Так, щоб було мені потяжче. Це погано, це дуже погано, це дуже погано.
Ну і правильно. Рівень би не був такий інтересний, якби гра б не була така інтересна, якби була легка. Хоча не те, що вона тяжка, хоча стає потрошку, дуже потрошку, але вона стає тяжче. В плані сюжета, ну, можна сказати, що ну такое, але мені подобається, мені особисто подобається. Так, я щось на секунду сплутався з зеленою точкою. Отсюда, блін, мене ж трошки підлагнуло. Отсюда машину красти дуже легко. А ось там далі її відігнати, я навіть не знаю. Біжим, біжим, біжим.
Male driving a vehicle that matches the suspect's. Dispatch, I'm investigating some suspicious behavior. Dispatch, we got a crime in progress here.
Мені треба десь заїхати.
I get some support.
Оу. Ну, я попробую сразу туди поїхати, але ця тачка — це сама розшукувана машина у місті. І до того ж ще й не дає, не перекрашує навіть. Як я маю цю місію виконати, я не знаю. Ну, хоча б плюс тому, що я легко і поліцейських можу їх поїхати. А мінус в тому, що вона така швидка, так ліпше тут трішки поїхати. Вона така швидка, що я... Та блін. Вона така швидка, що я ледве з нею справляюся. Я з машиною на звичайній швидкості ледве справляюся. Так, прекрасно, підлагодив. Вроді такої великої гонитви за мною нема. Оце лише я прекрасно вмію робити. Ау. Та-да-та-та-там. Готово. Бунтар без колес. Прекрасно зроблено, Вілл, з мене причитається. І ще би. Що це таке? О, бабосики. Так, не суть. Що в нас тут? Отримайте завдання у своїх знайомих. Гаразд. Ну що ж, підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим. Всім удачки, всім пока.